Як лавра Україні личить над крутосхилами Дніпра, здається, то сам Бог нам зичить любові, щастя і добра. Як личить Києву Софія, собор Михайла Золотий, храм первозданного Андрія, храм Володимира Святий, церков мережені убори на кручах сяють, а проте найвищі чистих душ собори, немов сузір'я золоте. Цими прекрасними словами відомого поета Дмитра Білоуса ми хочемо розпочати презентацію «Православні храми Шевченківського району». Наш народ сповідує християнство вже понад тисячу років. Українські християнські традиції давні, вони передавалися із покоління в покоління, виникли під впливом традицій церкви і богословського мислення. Духовним центром України завжди був і є Київ. Він славиться з давніх часів своїми релігійними перлинами, до яких з усіх усюд приходили прочани віддати належне Господу Богу. У нашому районі двадцять православних храмів, серед яких найвизначніші Софія Київська, Михайлівський Золотоверхий та багато інших, про які можна оповідати годинами. Ми ж хочемо зосередити вашу увагу на найцікавіших історичних фактах. Софія Київська. Цей собор був головним храмом княжої України Русі. Сюди до храму Премудрості Божої впродовж століть стікалися люди різних станів і віросповідань. Софійську площу народ спрадавна вважав Київським форумом. Тут народ вшановував своїх героїв. За літописними джерелами, Софійський собор збудував чи то в тисяча сімнадцятому, чи то в тисяча тридцять сьомому році Ярослав Мудрий на честь перемоги над печенігами на тому місці, де відбулася битва. Софія Київська являє собою досконалий зразок синтезу мистецтв. Стінопис та декоративне оздоблення складають неподільне ціле з архітектурою храму. У Київському соборі застосовано нехарактерне для Візантії поєднання в одному інтер'єрі мозаїк із фресками. Найвідоміша мозаїка Софійського собору викладена з мозаїки Богоматір Оранта, що значить моління або заступниця. Божа матір зображена в блакитному одязі на золотому тлі. Богоматір Оранту ще називають «нерушима стіна».
У Києві існує повір'я: поки стоїть Софія і поки Марія Оранта молиться за нас, доти Бог оберігає Київ. Софійський собор зберіг до наших днів найбільший в світі комплекс автентичних мозаїк – двісті шістдесят квадратних метрів і три тисячі метрів фресок. Це справжні шедеври світового мистецтва. Після монголо-татарського погрому собор довго стояв поруйнований. У народі навіть склалася легенда, що в Софії левиця виводила левенят. Та попри всі злигодні, українці старалися відбудувати головний храм. У сімнадцятому столітті митрополит Петро Могила відремонтував собор, заснував при ньому чоловічий монастир. Біля собору розгорнулося будівництво. Виросли споруди, що є визначними пам'ятками української архітектури століття. Будинок митрополита, трапезна, сімдесятишестиметрова дзвіниця, західні ворота, відомі як брама Заборовського. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Софійський собор у Києві разом з усім комплексом монастирських споруд внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Після набуття Україною незалежності заповідник отримує статус національного у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. З цього часу його назва – Національний заповідник Софія Київська. Михайлівський Золотоверхий собор. Упродовж сторіч на високій Дніпровській кручі, названій киянами Михайлівською горою, стояв древній Михайлівський Золотоверхий монастир, перлина української культури. Історія Київського Михайлівського Золотоверхого монастиря починається з одинадцятого липня тисяча сто восьмого року, згадкою в літописі про закладення онуком Ярослава Мудрого київським князем Святополком Ізяславичем храму в ім'я святого архістратига Михаїла. Ця церква була на той час єдиною в Києві, яка мала золоту баню, і через це одержала назву Золотоверхої. Найбільшою його святинею стали мощі святої великомучениці Варвари, привезені до Києва дружиною князя Святополка. Михайлівському, як і іншим храмам Києва, довелося пережити руйнування від стихійних лих і ворожих навал. Так у тисяча двісті сороковому році його розграбували і частково пошкодили орди хана Батия, знявши позолочені бані. Втім, тоді храм не занепав. У п'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях собор неодноразово перебудовували і реконструювали.
Чимало уваги Михайлівській обителі приділив Іван Мазепа. Завдяки йому храм набув вишуканих та багатих форм українського або ж козацького барокко, що додало йому справжньої європейської вишуканості. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році монастирські будівлі по-варварськи висадили в повітря у зв'язку з проєктом створення на цьому місці урядового центру. Перед зруйнуванням зі стін зняли найцінніші мозаїки і фрески. На другому поверсі Софійського собору приготували приміщення, у стіни якого вмонтували збережений живопис, композиція Євхаристія і кілька окремих постатей інших святих. Усього збереглося сорок п'ять квадратних метрів мозаїк. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вийшов указ президента України про відтворення визначних пам'яток історії та культури. Серед них першорядним було названо Михайлівський Золотоверхий собор. Під час відновлення в храм були повернені вцілілі фрески та мозаїки. На Різдво двохтисячного року Михайлівський Золотоверхий собор було освячено. Служба в ньому проводиться щодня українською мовою. Цікавий факт. На дзвіниці Михайлівського Золотоверхого собору встановлено єдиний в Україні унікальний клавішно-дзвоновий інструмент – карильйон, який об'єднує п'ятдесят один дзвін. На ньому спеціально підготовлений музикант може виконувати мелодії різної складності. Володимирський собор. Собор носить ім'я одного з найвідоміших українських святих – Володимира Великого. Адже це він охрестив Русь Україну. Історія створення Володимирського собору пов'язана з іменами видатних діячів культури. Ідея спорудження в Києві Великого собору виникла на початку тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Над проєктом храму працювали видатні архітектори Іван Штром, Павло Спарро, Олександр Беретті. Будівництво тривало довгих двадцять років, з тисяча вісімсот шістдесят другого по тисяча вісімсот вісімдесят другий рік. Довгоочікуване освячення храму відбулося двадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року за участю митрополита Іоанникія в присутності царя Миколи Другого. Архітектура Володимирського собору є традиційною для російської архітектурної школи. Зовнішнє та внутрішнє оздоблення собору виконано в старовізантійському стилі, який притаманний церквам, що будувалися за часів Ярослава Мудрого та Володимира Святого.
Внутрішнім оздобленням храму керував київський професор Адріан Прахов. Відповідно до його задуму, собор мав стати своєрідним нагадуванням про часи Київської Русі. Настінні розписи виконували художники Віктор Васнєцов, Михайло Нестеров, Павло Свідомський, Вільгельм Котарбинський, Микола Пимоненко. Пізніше до них приєднався Михайло Врубель. Розписуючи центральну наву та хори, Віктор Васнєцов створив п'ятнадцять великих картин і тридцять портретних зображень на колонах. Сьогодні у Володимирському соборі зберігаються дві християнські святині – святі мощі великомучениці Варвари та митрополита Макарія. Мощі Макарія, як і мощі Варвари, нетлінні, чудотворні. Андріївська церква – унікальна пам'ятка архітектури і мистецтва світового значення, створена в добу бароко. Андріївська церква – одна з пам'яток України, що увійшла до каталогу «Тисяча чудес світу», виданого в Німеччині у дві тисячі другому році. Храм було споруджено на замовлення російської імператриці Єлизавети Петрівни, дочки Петра Першого, яка у тисяча сімсот сорок четвертому році відвідала Київ. Цариця власноруч поклала три перші цеглини підмурку майбутньої церкви. Недаремно на золочених картушах у фронтонах Андріївської церкви прокреслено її вензель. Спорудження церкви тривало з тисяча сімсот сорок сьомого по тисяча сімсот шістдесят другий рік. Такий довгий період будівництва пояснювався нестачею коштів. Проєктувати церкву доручили обер-архітектору імператорського двору Франческо Бартоломео Растреллі. Керівником робіт зі зведення храму став архітектор Іван Мічурін. Незважаючи на деякі труднощі, він успішно впорався із завданням. Дуже багато проблем виникло через підземні джерела, які могли підмити фундамент. Храм побудований на штучному пагорбі, а фундаментом для нього слугує тераса двоповерхового будинку, на яку ведуть величні чавунні сходи. Існує легенда, відповідно до якої місцевість, де сьогодні тече Дніпро, була морем.
Коли святий апостол Андрій поставив на Київській горі хрест, море зійшло до леліць, але більша частина морських вод залишилася і сховалася під Андріївською горою. В Андріївській церкві немає дзвонів, тому що при першому ж з ударів вода прокинулася б і залила б не тільки Київ, а й усе лівобережжя. Головною святинею Андріївської церкви є частка мощів Андрія Первозванного, привезена з Італії. Зберігається вона в спеціальному ковчезі. Після освячення Андріївська церква працювала як звичайна діюча до тисяча дев'ятсот тридцять другого року, аж поки за рішення радянського уряду в ній було припинено богослужіння. У роки Другої світової війни в церкві знову поновлюється богослужіння. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року церква відкривається як музей, філіал Державного архітектурно-історичного заповідника Софійський музей. Сьогодні тут проходять служби Божі, в деякі дні концерти духовної музики. Покровський монастир. Деякі православні культові будівлі Києва було цілковито споруджено на пожертвування приватних осіб. Найбільш яскравим і вражаючим в історії міста прикладом такого благодійництва стали створення і розвиток Покровського жіночого монастиря. За переказом, на схилах Вознесенської гори був великий сад, де усамітнювався для молитви подвижник Китаївської пустині ієросхимонах Феофіл, відомий своїм даром провидіння. Преподобний провістив заснування тут дівочого монастиря царственною жінкою. Так і сталося. Велика княгиня Олександра Петрівна при падінні з карети на каміння пошкодила хребет. Олександра Петрівна приїздить до Києва, де й дістає фізичне та духовне оздоровлення завдяки лаврським святиням. Вдячна княгиня залишається тут жити і вирішує повністю присвятити себе благодійним справам. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Олександра Петрівна придбала для майбутньої обителі ділянку на Лук'янівці загальною площею шість десятин, це понад шість з половиною гектар. На замовлення Великої княгині архітектор Володимир Ніколаєв підготував проєкт численних монастирських будівель.
Закладання відбулося в січні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, і вже в травні того ж року Велика княгиня сповістила митрополита Київського і Галицького Платона про свій намір заснувати нову жіночу обитель в ім'я Покрова Божої Матері з лікарнею, амбулаторією для незаможних і безкоштовним училищем для дівчаток. Навпроти Покровської церкви протягом тисяча вісімсот дев'яносто шостого — тисяча дев'ятсот одинадцятого років збудували собор святого Миколи Мирлікійського, найбільший храм Києва. Розміри собору були вражаючі: довжина більше п'ятдесяти трьох метрів, ширина більше тридцяти восьми метрів, висота разом з хрестом близько шістдесяти метрів. Він вміщував дві тисячі п'ятсот віруючих. Переселившись тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року у створений нею Покровський монастир, який у народі називали княгининим монастирем, Олександра Петрівна написала чоловікові про бажання стати черницею. До речі, велика княгиня першою та єдиною з представниць дому Романових прийняла постриг з ім'ям Анастасія. Значимість ролі Покровського монастиря для незаможних киян була величезною. Так, в амбулаторній лікарні безкоштовно приймали до п'ятисот хворих на день. Саме тут, вперше у Києві, було використане рентгенівське обладнання вже наступного року після відкриття променів рентгена. Сьогодні у Покровському монастирі мешкають приблизно трьохсот черниць, які поступово власними силами відроджують обитель, повертаючи її до колишнього життя. Свято-Макарівська церква. Скромна церква на вулиці Стара Поляна, що на Татарці, є однією з реліквій нашого міста. Це єдиний в Києві дерев'яний храм, що зберігся. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році за проєктом єпархіального архітектора Євгена Федоровича Єрмакова на плато гори Юрковиці на місці згорілої церкви вісімнадцятого століття споруджено церкву на честь священномученика Макарія, митрополита Київської і всієї Русі, з дзвіницею, будинком священника, школою, господарчими спорудами. До сьогоднішнього дня цей комплекс залишається окрасою історичного урочища. Трагічні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року перекреслили життєствердну діяльність церкви.
Макаріївська церква проіснувала до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, доки більшовики її не закрили. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році до храму прийшов отець Георгій Єдлінський і прослужив там сорок три роки. Саме за його часів змінилося обличчя церкви. Ікони для храму написав давній друг сім'ї Єдлінських, відомий український художник Іван Їжакевич. Це Микола Мокрий, Богоматір Несподівана радість, священномученик Макарій. Головною окрасою інтер'єру храму є різьблений дубовий двоярусний іконостас та шість однотипних з ним монументальних кіотів з іконами, розміщених по обидва боки вздовж стін. Їх виконано у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — тисяча дев'ятсот сорок шостому роках під керівництвом різьбяра Антоненка за первісним проєктом Олександра Мурашка. Родина Мурашків подарувала церкві чотири ікони. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було цілком відновлено баню та дзвіницю, і сьогодні церква перебуває у складі діючих храмів Української православної церкви. На Михайлівській площі стоїть Свято-Юріївський храм, особлива церква, оздоблена петриківським розписом. Внутрішню частину церкви за кілька тижнів розписали художниці з села Петриківка Галина Назаренко та Ірина Кібець. Кажуть, що історично рослинними орнаментами свої храми розмальовували ще козаки, а також митці багатьох релігій світу. Ці та багато інших цікавинок можна дізнатися, познайомившись з показчиком-путівником «Церков мережені убори на кручах сяють», що підготувала Центральна районна бібліотека імені Євгена Плужника. Путівник містить дані про православні храми району з їх адресою та інформацією про недільні школи, правила поведінки в храмі, молитву до ангела-хранителя, словник термінів, використаних у показчику та вікторину «Чи знаєте ви притчі про Ісуса Христа?», А отже, є цікавим для широкого кола користувачів.
Боже чудесний, Отче небесний, ми за Великаєм тебе, Дусі єдина, Божа родина, церква до тебе йде. Дусі єдина, Божа родина, церква до тебе йде. Боже чудесний, Отче небесний, воля хай буде Твоя, в Дусі Святому, серці одному, молиться Божа сім'я. В Дусі Святому, серці одному, молиться Божа сім'я. Боже чудесний, Отче небесний, щира для тебе хвала. Кров Твого Сина нас поріднила, церкву Твою привела. Кров Твого Сина нас поріднила, церкву Твою привела.